Є одна така народна мудрість, яка нам говорить про те, що сані потрібно готувати влітку, а воза зимою. От так само і я влітку готуюся до зими. За моєю спиною знаходяться величезні вікна, через які зимою з моєї студії виходить дуже багато тепла. І я хочу утеплитися за допомогою мінвати, OSB і там профілів різних. І для того, щоб це зробити, мені потрібні деякі інструменти. Для того, щоб це зробити рівно і щоб все було гарно, потрібен лазерний рівень. Якраз сьогодні про нього поговоримо і трішечки про будівництво. Отож, погнали! На огляді у мене сьогодні буде два лазерних рівня від Procraft. Називаються вони LE-4G, поставляються ось такій картонній коробці із таким кейсом, і LE-4GL. Поставляється теж в картонній коробці і має ось такий кейс. По своїм технічним характеристикам вони абсолютно однакові, відрізняються лише своєю комплектацією. Давайте поглянемо ближче. Ну і для початку давайте відкриємо лазерний рівень з простою комплектацією. Це модель 4GL, поставляється він в ось такому кейсі, ніби з тканини, але кейс доволі таки жорсткий. Дуже прикольно зроблено. Цей кейс мені нагадує кейси від торгової марки DJI, куди вони ховають свої дрони. Ну, принаймні, у мене був міні, і він постачався в приблизно такому кейсі. Але це не важливо. Добре, відкриваємо. Що ми тут бачимо? О, прикольні такі ложементи зроблені в цьому кейсі. Все доволі таки щільно знаходиться на своїх місцях. Значить, що ми тут маємо? Ми маємо сам рівень, маємо акумуляторну батарею. Пізніше поговоримо про її характеристики. Є кабель для зарядки і є блок живлення. От, в принципі, на цьому комплектація і закінчена. Тепер давайте подивимося, що ж у нас в 4G. Ну так. Кейс набагато потяжче. Кейс сам пластиковий. Всередині ми бачимо, чи не знаю, це якийсь спінений каучук, мабуть, що це таке. Також є ложементи, але сам матеріал таки виглядає більш дешевшим, ніж у попередній моделі. Так, тут ми вже бачимо окуляри зелені, для того, щоб бачити лазерну розмітку набагато краще. Далі ми маємо сам лазерний рівень.
Значить, хоча рівні і мають ідентичні характеристики, але 4G він є більшим по своїм розмірам, ніж 4GL. От. І обидва з них мають пластик, такий, знаєте, soft-touch пластик. Такий приємний на дотик. Дуже приємний, ніби дуже приємний на дотик. Десь в 2010-му, мабуть, були популярні всякі гаджети з такого пластику. Він такий м'який, наче алькантара якась. Прикольні відчуття. Все в стилі Procraft, я маю на увазі колір. Так, це ми відставляємо сюди. Далі, що ми з вами маємо? Ми маємо ось таку триногу підставку з усіма регулюваннями, з точним налаштуванням, з регулюванням по висоті в різних площинах. Також є кульковий рівень, щоб його можна було виставити. Так, це є. Потім, що це таке? Ага. Це, друзі, ось такий мікроліфт. То якщо нам потрібно буде рівень підняти буквально там на якісь міліметри, ми це можемо зробити за допомогою цього мікроліфта. Потім є ось таке прикольне кріплення, яке також регулюється і по висоті, і по довжині, якщо потрібно. Є ось така підставка на ньому, яка теж допомагає рівню крутитися. От. І що прикольно, те, що вона на магніті. І доволі сильно приліплюється. Є ось така магнітна підставка. Бачу, є ще ось такий металевий кутник, який ви можете прикріпити на будь-яку стіну. І, відповідно, тоді до цього кутника ви можете кріпити цю підставку. Так, це є. Далі ми маємо дві акумуляторних батареї в комплекті замість однієї. Маємо блок живлення, маємо, звісно, кабель для того, щоб підзаряджати. Є у нас ось такий перехідник для того, щоб ми могли рівень наш кріпити на різні види штативів. Не лише там на якийсь спеціальний, а можна, в принципі, на будь-який закріпити. Так, цей момент є. І є ще ось така штучка. Чесно кажучи, не знаю, для чого вона призначена. Пізніше подивлюся в інструкції по експлуатації. От, в принципі, і все по комплектації. Тепер давайте швиденько Перейдемо до їхніх технічних характеристик і будемо приступати вже до роботи. Отже, друзі, тепер на рахунок технічних характеристик даних лазерних рівнів. Кожен із цих лазерних рівнів має по 16 лазерних променів потужністю на 10 мВт і з точністю в 1 плюс-мінус 1 мм на кожні 7 метрів довжини. Потужність цього лазера складає 10 нанометрів, а клас лазера другий. Довжина хвилі, кому цікаво, 532 нанометри. Автоматична компенсація в кожного із цих рівнів складає 3 градуси. Це означає те, що якщо ви поставили його не на зовсім рівну поверхню, то в похибці в 3 градуси він сам автоматично виставиться в нуль. Якщо ця похибка буде більша, він буде пищати і потрібно буде вже підрегульовувати. Зараз я його поставив на рівну поверхню, він автоматично виставився в нуль. Робочий діапазон в обох із цих рівнів складає 40 метрів. Хоча мені здається, що все ж таки нормальною робочою такою довжиною буде в районі десь 30-35 метрів. Спробуємо це діло протестувати. Обидва із цих лазерних рівнів мають 4 віконечка, тобто 4 проекції вони створюють в двох площинах, вертикальні і горизонтальні. Можна відбивати розмітку як на стелі, так і на підлозі, і на стінах. В цьому проблем немає. Працюють вони від акумуляторних літіонних батарей на 4000 мА. У моделі 4GL йде одна акумуляторна батарея, нагадаю, в серії 4G йде дві акумуляторних батареї. Скільки може працювати даний лазерний рівень на одній акумуляторній батареї? Ну, все буде залежати від того, скільки ви лазерних променів увімкнете, але в принципі в районі 80 годин на одній акумуляторці воно на одній акумуляторній батареї воно без проблем пропрацює. Ну і ще що хочу відмітити, що даний лазерний рівень серії GL, він управляється тільки коли ви підходите до нього і вмикаєте ось ці кнопочки, то серія 4G може управлятися дистанційно за допомогою нашого пульта. Цей пульт працює в прямій відомості на відстані 14 метрів. Це круто, якщо ви знаходитесь, наприклад, на якійсь драбині або на віддаленні, ви хочете щось увімкнути, додати якусь лінію, то це можна зробити дистанційно. Витягнули пульт з кишені і натиснули. Ви зараз бачите, я керую цим лазерним рівнем. Це дуже круто. На цьому, в принципі, все. Можна вже відразу приступати до роботи і виставляти мої профіля для того, щоб їх крутити. Єдине, що можна ще зробити, взяти один із цих рівнів і на відстані, там, наприклад, 10-20 метрів заміряти товщину самої лазерної лінії, наскільки вона буде збільшуватися і наскільки вона буде така чітка, а не розмита. Пропоную це зробити і приступити вже до роботи.
Отже, друзі, після даного експерименту ми маємо наступні результати. На відстані 5 метрів товщина лінії склала 2 мм, її границі були чіткі і саму лінію було чітко видно. На відстані 10 метрів ми мали товщину лінії 2,5 мм. Вона також була чітко видна, її границі були чіткі. Не такі чіткі, як при 5 метрах, але також чіткі спостерігалися. Ну і на відстані 20 метрів товщина лінії стала 4 мм. Лінію саму було помітно, але її границі були вже такі розмиті. Тому для якоїсь грубої роботи, я думаю, що 35-40 метрів дійсно можна буде робити, але для якоїсь чіткої розмітки все ж таки потрібно лазерний рівень підводити ближче, ну, на відстань, наприклад, 5 або 10 метрів. Ну а зараз пропоную все ж таки приступити до утеплення моєї студії. Погнали!
Hand, it's a ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it.
And it's a ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it, get it. And it's a ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it. And it's a ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it, get it. And it's a ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it, get it.
Ось такий, друзі, результат ми з вами отримали, але, звісно, що це не кінець, я буду завершувати. І кінцевий результат я обов'язково публікую в нашому інстаграмі і фейсбуці STORGOM.ua, так що підписуйтеся, там дуже багато чого цікавого. Ну і, друзі, давайте підведемо коротенькі підсумки на рахунок ось цих лазерних рівнів від торгової марки Procraft, на які я сьогодні знімав для вас відео. Звісно, що я не професіонал, і своєї аматорської точки зору хочу відмітити, що в принципі рівні мені сподобалися, вони свою функцію виконують абсолютно. Лінії чіткі, красиві, все видно. Не знаю, на камері не буде видно, але все рівно стоїть, все чітко зафіксовано і все це з допомогою ось цього рівня і моєї непрофесійності. Тому висновки ви можете зробити самостійно, можливо, хтось щупав із вас його вживу, то напишіть, будь ласка, в коментах, що ви про нього думаєте. Ну, на цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд, дякую, що ви ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Ну і нагадаю, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати будь-які інструменти або будь-які речі на ваш вибір. Тому всі потрібні посилання будуть в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі в нових відосах. Па-па.